26-й рік для усієї планети відкриває новий дев'ятилітній цикл. Та попри спільний старт, для кожного цей рік відкривається по-різному. Отже, рік один для всіх, але маршрут у ньому різний. Індивідуальна енергія особистого року працює як навігація. Вона показує, що саме для вас час починати, а що саме краще залишити позаду. Що конкретно ви маєте реалізувати у своєму особистому році нового планетарного дев'ятилітнього циклу, щоб вмикнути свою найвищу долю? Цікаво? Тоді приходьте на практикум «Мій найкращий рік». Там, окрім медитативних гармонізаторів, які впливають на кожну сферу людського життя, я поділилася своїми особистими секретами, які допомагають мені обирати найкращий сценарій мого життя. Усі деталі у моєму телеграм-каналі, посилання на який я залишаю в описі до цього відео.
Мій світ перший метафізичний.
Вітаю, мої прекрасні світлячки, вітаю вас, Оксаночка, на каналі Мій Світ, мій улюблений світ.
Дякую. Дякую всім, хто приєднався, друзі. Це друга частина нашого інтерв'ю. Перша була дуже потужна. Хто не бачив, обов'язково вам треба подивитися усім, а ще переслати усім, кого ви знаєте, хто може адекватно сприйняти таку важливу потужну інформацію. І, звісно, що приєднатися до тих практик, які Іруся започаткувала. Детальніше ми трошки поговоримо ще і в другій частині, але після оцих от актуальних політичних новин і подій. Цитата. Директорка нацрозвідки США звинуватила Reuters у тому, що інформація про плани Путіна захопити всю Україну є хибним наративом. За словами Тулсі Габбард, ця інформація поширювалася для блокування мирних ініціатив президента США Дональда Трампа. Правда полягає в тому, що розвідка США оцінює, що Росія навіть не має можливості завоювати та окупувати Україну, не кажучи вже про вторгнення та окупацію Європи, заявила Габбард. Отже, ми знаємо, який був цей справжній невидимий окуплан Дональда Трампа для України, що його так підступно заблокували, ми вже це побачили заздалегідь. І Руся нам дуже вдало прочитала цей сценарій. І, до речі, про це попереджали більшість експертів на каналі «Мій світ» ще задовго до того, коли цей план озвучений був в пресі публічно. І було попередження не підписувати таких угод, особливо у цьому році. Тому я скажу, як так не виглядає таке страшне зараз за вікном в новинах в пресі, але все одно ми йдемо по кращому сценарію. А який зараз план у Трампа, ми вже подивилися у першій частині нашого інтерв'ю. Знайдіть через пошук, буде дуже цікаво. А зараз розберемо останній абзац цитати Габбард. Правда полягає в тому, що розвідка США оцінює, що Росія навіть не має можливості завоювати та окупувати Україну, не кажучи вже про вторгнення та окупацію Європи. Отже, є якась таємна сила, яка любить лякати європейців фантомними російськими танками, які прямують до Парижа чи іншого міста Європи, хоча вони насправді мирно стоять на своїй землі. Чи має можливість Росія на вторгнення та окупацію Європи?
Чи має вона сили, чи вона хоче, <laughs> це різні речі.
Вона хоче 100%, 100% вони все хочуть в цьому світі, і навіть знищити світ вони хочуть.
Так.
<laughs> Навіть немає сенсу дивитися, що вони хочуть, правда?
Дойти до Америки <laughs> і там теж завоювати.
Так. Чи має можливість Росія на вторгнення, окупацію Європи?
Давайте. Чи має можливість? Не дуже багато. А те, що говорять карти, взагалі дивна така історія. Грошей у них не так багато. От такі можливості, як п'ятірочки тут пентаклі, бачите, вони тут бідні, вже обідранці. Вони будуть, але завойовувати території, бажання в них далі є, ви правильно сказали, от по цих картах. Тому шанс вони такий, на чомусь, десь вони на якійсь землі використають. Він, можливо, він буде невдалий, під нього потрібно буде дуже багато кувати грошей. Але ця країна, до речі, стоїть там, де вода, десь вода є біля тієї країни, на яку вони, ну, якимсь чином засіхнуть, кудись вони там влізуть. Тому що колісниця є, і гроші куються. Давайте подивимося, чим це закінчиться для них. Тому що кудись вони носа всунуть. Можливо, якісь просто будуть невеличкі, типу шантажі або ще щось, але щось таке може бути. Що це буде? Що це буде? Подивимося. Чим закінчиться? Ну, закінчиться воно погано. Що це буде? Чого вони це зробили? Їм потрібні якісь десь взяти ресурси. Мені здається, що вони роблять воєнні зараз історії. От навіщо це вони роблять? Нападають, роблять воєнні історії, бо це про гроші, про те, щоб зберегти якийсь капітал. Можливо, їм потрібні воїни на різних територіях для того, щоб показати, що саме туди були витрачені шалені кошти, і треба тепер зберігати ресурси, десь тепер їх треба брати, відкілясь відновлюватися. Тому що це знову пов'язано з якимись ресурсами. Але я запитала, чим це закінчиться. Отак от це закінчиться. Європа дасть їм по зубах. Там звідтіля з Європи вони теж підуть, ну, типу, вони підуть туди, але чим закінчиться для них? Поразкою, тому що буде відповідь з європейських країн.
Запитання від глядачки. Вікі пише. Вітаю вас! Пригадала, як чарівна відаюча Ма передбачала, що на півдні України може бути ураження мостів переправ. І зараз це відбулося. На превеликий жаль, не можу знайти ті відео. Так, ми вже неодноразово про це говорили, і Русі показували, показували, попереджали, і глядачів було попереджено. Але мені здається, що саме після того ми станемо свідками дивовижних подій. Я буду дуже вдячна за коментар з цього приводу.
І що буде далі після того, як Відбулося те, про що ми попереджали, так? Давайте тоді подивимося. Ми говоритимемо якраз про воду переправи і про східні частини, про Одесу.
Про південь, тут була про південь, так.
Південь. Так, про південь. Давайте подивимося, що буде далі на півдні, на нашому улюбленому і заході, і півдні, і півночі, і всі наші, і сході, всі наші місця самі прекрасні. Подивимося, що зараз буде на півдні далі. З військової ситуації я зараз дивлюсь. От така історія тут, бачите, випливає. Дивіться. Те, що я бачу, тут знову будуть порушені якісь мости переправи, які пов'язують два великих берега. Причому один із них, цей берег, окупованої частини, карта окупації є. І я тепер думаю, а це не може бути отой міст великий? Тому що я запитала, чи може це бути той міст? І такі карти в мене випали. Мені здається, що ми зараз на картах дивимося якраз історію, що може бути вражений отой великий міст на півдні.
Давайте подивимося ще долю Одеси і Одеської області, бо там зараз дуже складно.
Подивимося, тому що зараз просто про мости переправи, я думаю, що ми зараз скоро будемо свідками дуже цікавої якоїсь історії. Одеса окремо дивимося, Одеса. Що в Одесі? Найближчим часом давайте дивитись до Нового року. В Одесі. Тут не так багато часу. Одеса. До Нового, трошечки після Нового року, найближчим часом дивимося Одеса.
Мгм. Так, по Одесі. Дорогі мої одесити, поки що до Нового року не можу сказати, що прям я бачу якусь ідеальну ситуацію. Навпаки, хотілося б попередити тих, хто, можливо, знає там людей, які працюють з ППО, щоб вони підготувалися дуже хорошо, тому що враження знову будуть, знову якісь сюрпризи росіяни готують для Одеси. Ще хочеться мені з огляду на карти попередити про те, щоб ви запасалися бензином і роздивлялися можливості переправи або приїзду в інші місця. Думайте про це теж, тобто майте на увазі, що якби на деякий час, можливо, прийдеться вам кудись в певній частині міста виїхати. Що ще? Я не знаю, як там у вас, бо я не читала ж давно новини, не знаю, як там історія з банками, з усім, але потрібно мати чомусь для вас запас коштів, запас їжі, запас води, тобто все, що можна матеріально забезпечитись, це теж було б для вас хорошо. Знову йде якась переправа, або ж переправа, або ж місце якесь, яке якесь важкодоступне, в ньому може розливатися вода. Я не знаю, що це за місто, де важкодоступне або якесь ну, закрита якась територія. Ще хочу сказати, що це буде якась, може бути якась, знаєте, як тут деякі карти говорять, що може бути якась диверсійна така історія по Одесі відбутись, ну, якісь як диверсії. Тому мені здається, що не потрібно ходити там, де багато людей, там, де, ну, тобто уникайте скупчення, уникайте, що, де це може бути диверсія. Там, де знову вода, щось по воді. Ну, тобто, там, де вода, там, де мости, старайтеся акуратненько там поводитися в цих містах і проходити це як можна скоріше. Поблизу моря теж не потрібно ходити ні вдень, ні ввечері. Мені не дуже подобається сама частина моря. Те, що можу сказати. Але ви знаєте, що давайте подивимося, що як далі буде з Одесою, тому що це як попередження йде. Будьте просто акуратні кругом. Давайте подивимося.
Я не знаю, що там відбувається зараз з одеситами, що така якась історія, як нібито міграція чогось з Одеси йде мені. Можливо, хтось кудись пересувається, до родичів їде, хтось в якісь інші місця пересувається. Це теж про що те попереджає карти. Але ви знаєте, що з часом прийде захист, можливості, все у вас буде. Просто на ці дні, те, що я бачу, я просто зараз бачу тільки найближчий час. От прямо будьте максимально акуратні, обережні, якщо є якісь родичі, там до Нового року поїдьте, поїдьте, посвяткуйте Новий рік, то може десь в інше місто. Забезпечте себе всім, чим можете, тому що може бути трошечки важкувато. І світло можуть бути перебої. Причому такі, я знаю, що у вас і так це було, але далі знову про світло нас попереджають, що деяка частина буде жити в темноті. Просто забезпечте, чим можете, пауербанки, що там у нас є, у кого є якась можливість поставити якісь собі такі запобіжні заходи, бо тепло потрібно зберігати, світло потрібно зберігати, от те, що можу сказати, вода, запаси, їда, гроші, бензин для авто, старайтеся, щоб це у вас було.
Ми не просто хочемо завершити війну, ми також хочемо допомогти Україні отримати вічну безпеку, щоб вона більше ніколи не зустрічала нове вторгнення. Рубіо. Чи зустріне Україна нове вторгнення в найближчих 5 років?
Тому що це <laughs> не відбули вторгнення. Почекайте, випали карти. Я вам скажу ті карти, які випали, тому що їх випало до 5 карт, їх тільки 4, не буде цього. Карта смерті, карта закінчення, тобто буде закінчення воєнних дій. Карта розвитку, надії розвитку, можливостей, багато грошей буде в Україну завезено, і можливостей, і коштів. І карта щасливих подій. Тому ні, не буде.
Тому можна зробити висновок, що все-таки ті жахливі мирні угоди, які нам пропонували і пропонують зараз, підписані не будуть, бо якщо би їх підписали, то вторгнення неминуче би було через кілька років.
Ну і ми йдемо до того, щоб все-таки не просто нашими силами, а хай всесвітніми силами, силами богів, силами інших країн, ця країна повинна розпастися, яка спричинила скільки горя нам, повинна розпастись на маленькі частини, тому що інакше вона не дасть спокою нікому.
І зараз говоримо про силу богів, ті, що з нами завжди є, і силу богів, які відвоюють наші землі, Збройні Сили України. Вони теж з нами завжди є, і дякуючи їм Україна є. І дякуючи прогнозам, ми віримо в те, що всі найкращі сценарії реалізуються. І, власне, тих богів підтримує наша богиня Іруся і всі наші глядачі. Ви теж боги і богині, тому що дякуючи вам, вашим рукам, вашим донатам і намірам, у нас є велика сила зробити все, що ми можемо зробити, і закупити найнеобхідніші речі на фронт. І це все рятує життя наших військових.
Дякую сердечно всім, хто підтримує, хто доєднується донатами, хто висилає ці донати з-за кордону, на PayPal. Як можуть, так і підтримують. Дякую нашим українцям, які живуть за кордоном теж, тому що і від вас весь час теж іде допомога. Я знаю, що ви хочете, ви пишете повернутися додому, як тільки буде можливість, кожного вона своя ця можливість. Тому найперше це дякую всім, хто в Україні, поза нашими межами, вірить в нашу перемогу, в наші сили, в наші збройні сили, як ви сказали, богів наших. Це реально боги. Тому ми, як можемо, допомагаємо нашим богам, тому що у богів є наші руки. Збираємо зараз на батареї, збираємо на нові дрони, на нову партію дронів, збираємо зараз на ремонт і на теплі речі, надсилаємо, щойно тільки не так давно відправили кошти, ваші кошти на те, щоб купили нашим, попросили наші кришнаїти, ті, що на війні, там цілу партію ми зробили теплих жилетів, які спеціальним чином обігріваються, відправляємо їх туди, нехай нашим воїнам буде тепло. Тому зараз дуже багато, тим більше, що ви знаєте, що зима непроста пора року, і тому там тепло, там батареї, там обігріви, там якісь воєнні якісь запчастини, все потрібно. Тому дякую кожному, хто доєднується, буде доєднуватися. І я знаю, що ми з вами йдемо вірним шляхом до нашої перемоги.
На 100% підтримую кожне ваше слово. До речі, наша Іруся в минулому нашому ефірі розповіла і довела, що Бог є, і вона його побачила. Хто не бачив цей ефір, я вам гарантую, що треба подивитися це 100%. Ви отримаєте масу осяянь. Крім того, Іруся взяла на себе надзвичайно велику місію. Якщо ви ще не чули, що це за місія, то зараз ми вам розкажемо. І до цієї місії ви також можете приєднатися і створити надзвичайно потужний ефект для України. Ви знаєте, що ми з вами не можемо не об'єднуватися. Знаєте, хтось там колись на початку війни каже, а чого майстри не об'єднуються? Та ось об'єднуються, об'єднуються разом з вами, глядачами. Кожен майстер робить свою місію і робить велику потужну дію.
Нагадую, що ви вже зробили велику справу, коли ми робили мантру і санкальпу до Картикеї, і ми порушили цей внутрішній такий не дуже приємний, але важливий момент в нашій історії, коли виплило все те, що Не хотілося б і бачити в нашій країні, але це зробив Картикея, і ви знаєте, що це ви зробили. І слідуюча наша історія – це взяти аскезу і робити санкальпу і мантру до Шиви, тому що саме Шива з нашим тризубцем, це він наш прекрасний Бог, який захищає нашу землю. І у Ведах написано, тому що говорили я в минулому ефірі, до речі, з Оксаночкою, що виявляється, що з того боку оті паразити, які йдуть, завоюють нашу землю, вони теж звертаються до Шиви, щоб він їм допоміг у цій війні. Але ж вони не знають самого важливого. Важливий ведичний принцип. У Ведах Шива не підтримує помсту, не підтримує війну. Шива завжди захищає дхарму і знищує адхарму. А ми йдемо по своїй дхармі, тому що ми захищаємо свої території, ми захищаємо життя наших людей, своїх мам, тат, дітей, жінків, чоловіків. Наші квітучі сади, ми ніколи ні до кого не ходили, не нападали. Ми захищаємо свою дхарму, а вони роблять адхарму, і він буде знищувати адхарму. Вони роблять собі тільки гірше, тому що це якраз та енергія, яка ніколи не піде проти захищати злочин. Вона буде завжди захищати землю, де стоять за правду, а стоїмо за правду ми. Тому що ми відстоюємо свої принципи. Тому що санкальпа наша – це наш духовний щит. І саме Шива нам у цьому допомагає. І він ніяк не може їм допомогти, як би вони не старались. Вони тільки гірше собі роблять, тому що вони визивають на себе. Таким чином вони визвуть на себе біду. Бо наше діло праве. Тому далі продовжуємо щораночку з вами на каналі YouTube моєму о 6 годині 30 хвилин, на півгодиночки ми включаємося, можливо, навіть менше, але, як правило, я говорю там іще про щось і розповідаю вам. Тобто виділіть собі о 6:30, хвилинок 15, коли у нас виходить, коли 30, на те, щоб взяти аскезу, запустити знову медитацію, мантру, санкальпу до великої прекрасної енергії, яка повинна знищити, дати нам можливість відродитись. Шива, якби, він не воює з кимось. В нього такої функції немає, але в нього є функція захистити праве діло. Тому яким чином він це буде робити? Це просто будуть зараз відбуватися певні чудеса. Ми робимо, а ви спостерігаєте. Я думаю, що такого, що ніхто не робив в історії взагалі Всесвіту, як робимо зараз ми. Тому ми робимо, збираємо своїх друзів, знайомих, навіть тих, хто не вірив в ніяких богів.
Розкажіть їм ці історії. Тому що ми не говоримо зараз про конкретну якусь навіть персону. Ви повинні розуміти, що ми працюємо з енергіями. І є енергії, з якими ми зараз працюємо. Ми працюємо з енергією, яка повинна знищити ту навалу, яка до нас прийшла. І це може зробити тільки великий Шива, або та енергія, яка нам в цьому допомагає. Дякую всім, хто доєднується до цього.
Отже, друзі, дві сторони звернулися до однієї тієї божественної сутності Шиви з абсолютно протилежними намірами. І щойно ми почули, які кармічні наслідки чекають на росіян, адже вони мають злі наміри щодо українського народу, який захищає свої землі. А це наше святе діло. Ми реально робимо те, що маємо робити. І ваша велика місія – приєднатися до Ірусі і допомогти у цій справі. І Шива підтримує також і вас. Слухайте, Ірусі, я зайшла в нашу переписку, та дозвольте я тут маленьку цитатку процитую, бо це ж реально шикарно. Глядачі ж деякі можуть навіть не усвідомлювати, які процеси відбуваються після того, що вони роблять разом з майстрами. Іруся тут переписувалася з одним дядьком класним, не буду називати, бо це приватна інформація. Ви розумієте, що все пішло не по плану Путіна і Трампа, пише він їй, і так і є, після того, коли ви до Картикеї зверталися. Ну ви ж чули цей план і цей мирний план, він мав бути підписаний, таймінг нам давали, але ми змогли уникнути цього мирного плану. І Іруся пише, що от тут нарешті вже люди всі розуміють, що робиться, як впливають наші процеси. А цей пан пише, на жаль, зрозумів не я, мій товариш, астролог. Він порівняв ці дати нашої молитви, космічні політичні події, каже, що час для молитви був вибраний дуже вдало. І ще він каже, що спротив України порушив ланцюг запланованих ворогами негативних дій проти людства, цілого людства. Отже, Іруся, це дуже добре, що майстер знає все – астрологію, ведичні знання, таро, має інтуїцію, спілкується з богами і може дуже вдало вибрати і час, таймінг, і почати, і людей зібрати, і мантру підібрати. Ну, тобто у вас пазл склався, тому я вам дуже дякую, ви реально справжня богиня українська.
Ми всі боги, Оксаночка, кожна, кожна людиночка, тому що ми частиночка великого Всесвіту. І в цьому Всесвіті потрібно шукати гармонію і мир в собі, мир в своїй країні. І ми до цього йдемо. І це наша дхарма, дхарма нашої країни – вести народ до світла, до просвітлення, до любові. І ми це робимо, тому всі боги будуть допомагати нам. Так, це нам великими, на жаль, кровавими шляхами ми пройшли цей шлях для того, щоб це усвідомити. Чому про це можна говорити дуже багато, зараз ми не про це, але насправді На нашій землі я не просто вірю, я бачу і знаю, не просто запанує мир, а наша земля буде процвітаючим, нереально красивим краєм, в який будуть жити щасливі люди. До нас ще будуть проситися приїхати, допомогти, поселитися, зробити. І ще дуже багато наших українців, велика кількість, я прямо бачу, зараз говорю з вами, в мене перед очима наші люди, які повертаються, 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 повертаються. Приймайте їх. Не лайте їх за те, що вони десь були. У кожного людини була своя історія. Давайте приймемо всіх у своє лоно знову, тому що ми єдина, велика, прекрасна сила.
Дякую.
Усі посилання завжди в описі. Якщо ви хочете дізнатись про гостя, про практики Оксаночки, про крамницю, переходьте. Натискайте більше біля назви відео і відкриється опис. І пам'ятайте про донати, бо нам треба знищувати цих московських чортяк.